Київський інноваційний центр для поранених військових відзначає свою річницю.
600 захисників і захисниць щороку можуть отримувати безоплатні та якісні послуги.
За один рік існування центр відвідали відомі політики, голівудські актори і топові спортсмени. Зокрема, Борис Джонсон, Тімоті Снайдер, Андрій Шевченко, Святослав Вакарчук та інші.
Тож, якою була ця річниця? Зараз покажемо.
А ще на вас чекає дуже і дуже багато цікавих новин.
Як не одне, то інше, Брітні Спірс завжди є на перших шпальтах ЗМІ та заставках інтернет-видань. У новинах то про кар'єру, то про особисте життя, то про травми, які вона отримала, перебуваючи під опікунством. Цього разу мережу сколихнула новина про те, що її обікрали, з будинку співачки винесли коштовності.
Усі мої прикраси вкрали. Тепер боюся купувати нові, бо переживаю, що пропадуть. Деякі прикраси виготовлялися спеціально для мене. Ще пропав мій хрестик, який я носила з 4 років.
Хто винен у злочині, чи був це хтось з оточення співачки, чи то були звичайні мисливці за наживою, розслідує поліція. Сподіваємося, що втрачене знайдеться, і переходимо до новин українського шоу-бізнесу. Співачка Джамала втретє стала мамою. Поділившись цією звісткою в інстаграмі, артистка написала:
Мій третій маленький принц.
Виконавиця розсекретила, що хлопчика назвала Алім. Про незвичне ім'я новонародженої донечки розповіла й учасниця «Мастер-шеф» Даша Євтух. Дівчинку назвали Феміда. Вітаємо сім'ї з поповненням і бажаємо здоров'я малюкам. Здоров'я знадобиться і Віктору Павліку для відновлення після складної операції на серці. Йому замінили один із клапанів. Деталями того, як все минуло, на своїй сторінці в інстаграмі поділилася його дружина.
10 днів у лікарні, 4 години операції, півгодини зупинки мого коханого серця, півгодини апарату штучного кровообігу, 2 доби в реанімації, півдоби ШВЛ і очікування, коли почне дихати сам. 2 доби без зв'язку та 2 доби нескінченних дзвінків до реанімації.
На щастя, операція пройшла успішно. Віктор швидко проходить реабілітацію. Музика і кохання цьому неабияк сприяють. Співак написав: «Дякую, кохана, що була поруч зі мною весь час. Тепер нічого не загрожує життю. До 120».
За якомога швидшу реабілітацію поранених захисників та захисниць бореться мережа з 12 реабілітаційних центрів «Рекавері». Цей надважливий проєкт заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам безпеки і оборони України. Київський інноваційний центр відсвяткував першу річницю. Привітати та підтримати пацієнтів і їхніх рідних своїми виступами приїхали Монатік, Позитив, Роксолана та Мішель Андраде.
Музика, вона теж трішечки вміє давати реабілітацію. Я сьогодні якось так намагався максимально в гарний настрій всіх привести. От, як би це складно не було, але я бачив посмішки, бачив вдячність. От, хлопці, дівчата підходили, подякували. Це завжди дуже приємно.
Мені здається, їм бракує свіжих емоцій, якихось радісних емоцій. І мені радісно думати про те, що, можливо, їм це допомагає.
Захисники поділилися з нами, яке значення для них мають ці виступи.
Такі концерти важливі, тому що будь-який артист, який приїжджає в реабілітаційний центр, він піднімає дух того військового, який тут лежить, а вже може лежати не один місяць. Це переключення уваги, це психоемоційне таке от відновлення певне і трішки забуття, я б сказав би.
Хлопці посміхаються, вони підтанцьовують, у них починають горіти очі, вони рухаються, і це так важливо. І для рідних це теж важливо бачити своїх рідних з посмішкою.
Закликаємо всіх підтримувати наших військових, щоб частіше бачити посмішки на їхніх обличчях. Саме вони є головними зірками сьогодення, яким ми завдячуємо життям.